Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу показати вам, як я сіятиму петунію, в першу чергу ампельну петунію, ось в мене є три види. Ось такі торф'яні таблетки. Ця торф'яні таблетки я сіятиму вперше, спробую і вам покажу, поділюсь. Минулого року я їх ще купила, тому що деякі види петунії ніяк не хотіли у мене сходити, і я вирішила вже спробувати в такі таблетки. Але так до них вже руки у мене не дійшли, петунії у мене все-таки було багато, хоч не все вдалося, що хотілося, але ось спробую цього року. А інші вже також в ґрунтосуміш посажу, посію вірніше. Ось дивіться. Ось дивіться, ну ось така таблеточка. Зараз я їх намочу, вони виростуть, перетворяться в такі, наче бочечки, і туди сіятиму свою петунію. Ось так. Що ж я сьогодні сіятиму? Це ампельні петунії. Які? Ось лавина червона ампельна, лавіна синя зірка та лавіна пурпурова зірка. Петунія ампельна великоквіткова. Всі вони великоквіткові. Це ось такі, що в мене будуть. Ну, це я буду вже сіяти просто собі в коробочки в ґрунтосуміш. Ось ось такі види. Темно-пурпурова, бахромчаста гігантська, Крістіна, великоквіткова низька. Також ось біла така дуже красива пуваб, петунія гігантська. Дуже гарні. На вигляд, надію, що і у мене такі будуть. Також що цього року буду сіяти, це віолу. Ось різні види. Оцю трикольорову суміш, це я спробую в ґрунт навіть посіяти. Так, а оці ось два види. Ну, спробую вдома. Просто також якусь коробочку у ґрунтосуміш. Як не дивно, завжди купувала, якщо мені потрібно, але чомусь ніколи не сіяла. Спробую. Ось дивіться тепер. Ось я залила водичкою, так, і мої а, таблетки торф'яні перетворились от просто в такі бочечки. Я почекала певний час. Не знаю, на всякий випадок прослідкувала, навіть трішки я доливала. Отак внизу, але щоб водичка не стояла, бо думаю, то буде занадто внизу коробочки. Отут трішки в мене була, тому що я доливала, то я акуратненько е, злила. Ось так тепер ось такий в мене є маркер, який мені подобається користуватися. Це паличка для суші. Я трішечки все-таки на всякий випадок а, зробила маленькі заглибинки. Думала, треба, не треба, ну зробила трішечки-трішечки. Насправді вони здаються якісь, якісь такі глибоченькі, вони маленькі. І зараз сіятиму.
Почну спочатку із лавини червоної петунії ампельної. Ну, ось я дістала капсулу цього насіннячка, висиплю і буду пробувати сіяти. Ви знаєте, ціла морока з тим насіннячком дрібненьким петунії, який я спочатку висипала на біленьку серветочку, тоді пересипала на таку тарілочку сіреньку. А чому? Отак значно краще видно. Як же мені з нею складно, дуже вже вона дрібна. Що роблю? Що роблю? Ось спробувала так зубочисткою, намо... намочила. Ой, складно показувати. І ось так розміщаю. Розміщую і буду так далі. Ось видно, вони там світленькі. Все буду робити аналогічно. Ну ось, до речі, їх було дванадцять штучок, а не десять. Ну, десять я вже посіяла, зараз дві ще досію. Ну, ось, якщо придивитись, то видно там світленькі насінинки. Продовжую працювати. Що ж, наступні, ну, я аналогічно посію лавіна синя зірка, петунія ампельна великоквіткова. Тут насінинок виявилось одинадцять штучок. Сіятиму. Ну, тут ось також можете подивитися інформацію про цю петунію. Також сходи десять-п'ятнадцять днів. Схожа на попередню, що квітки великі сім-десять сантиметрів в діаметрі. От, ну, ось таким чином працюємо далі. І наступна це лавіна пурпурова зірка. Петунія ампельна великоквіткова. Тут також одинадцять штучок. І також, також подивимося інформацію про неї. Інформація практично така сама, як і у попередніх видів. Всі її аналогічно. У е, наші торф'яні таблетки, які вже мають вигляд таких бочечок. Я вже і посіяла ампельну. Знаєте що? Ось у ці меншенькі коробочці десять штучок. Отут удвох я посіяла по одненькій, а тут по дві. Чому? Та добре, що їх було трішки більше. Щоб уже закінчити цю ампельну у таблеточки. Нехай собі дві так і ростуть, якщо вони гарнесенько собі зійдуть. То я буду задоволена. Ну що ж, я посіяла. Де ще видно насінинки, де вже вони розмокають. Трішечки я їх зараз попирскаю, щоб вони розмокли. Тому що насправді таблеточки особливо не потрібно, а головне, щоб оцей верхній шар, як я розумію, має розмокнути, чи їх загортати. Хоч трішечки цим же торфом, ну не знаю. Спробую я декілька штучок загорну, а інші ні. Буду дивитися.
Не знаю, як краще навіть. Спробую. А що, я отак попирскала гарненько водичкою і вирішила, що оці чотири крайні штучки, ось е, тут трішечки, я так трішечки загорну просто цим торфом. А ті вже всі інші і не буду. Оці перші чотири. Ось так трішечки, трішечки. Ну, побачу, що воно буде, як воно краще. От. Ну, ось так. Ну що ж, посіяла, накрила ось так кришечками і поставлю собі, нехай моя петунія сходить. Дуже за неї хвилююсь. Чомусь не так-то легко з нею працювати. І щоб вона зійшла так, як тобі хочеться. А оці великоквіткові, не ампельні петунії я посію вже в коробочки у ґрунтосуміш. І ось хочу показати трішки про них. Дивіться, наприклад, бахромчаста гігантська темно-пурпурова, вона росте, а, гігантські квітки до шістнадцяти сантиметрів і висота сорок-сорок п'ять. Дальше. Пуваб. Квітки діаметром вісім-десять сантиметрів і також дуже висока сорок-сорок п'ять сантиметрів. І далі великоквіткова низька Крістіна. А, уже квітки шість-сім діаметром сантиметрів і висота тридцять-тридцять п'ять. Ну, побачимо, які ж вони в нас вдадуться. Трішечки також розповісти про свій минулорічний досвід. Були ампельні в мене, наприклад, це петунія лавина еф один біла, ось бачимо, така пендула, там були ще деякі інші. Дуже важко вони в мене сходили. Оце біла була, зійшли не всі. Там попередні деякі такі, там буквально по одній-дві штуці посходили. Чомусь, ну, якось складно. Щось або я не те трішки робила, або було не дуже вдале насіння. Що дивно, найкраще у мене посходили, були дуже гарні квіточки, я вам покажу. Це ось звичайна така петунія великоквіткова, і вона не була такої форми драже в капсулах, просто було звичайне необроблене насіннячко. І я собі звичайненько його посіяла, трішечки-трішечки присипала, і все було вдало. Дуже швидко зійшло, дуже гарно було. А з такими, ну це біла, як я вже говорю, була, деякі інші, ну, чомусь дуже погано сходили. Чомусь дуже погано. Що я буду цього року? Ось я отаку петунію, та й білу, в принципі, тому що вона в мене була. Я ще своє насіння збирала і знайшла своє минулорічне насіння, там була суміш. Поза минулого року, де теж я сіяла отак, звичайно, недражоване насіння. Було просто чудово. Я покажу також, які в мене були квіти позаминулого та минулого року. Так?
І спробую своїм насіннячком також я посію. І скажу чесно, минулого року, знаєте, що в мене ще було? А своє насіялось минулорічне. Я сію, в принципі, на тому самому місці по периметру квітничка. І ось я надію, що навіть минулого року також вони насіяли ще й самі. А тоді, хоч я сапаю, вони собі посходили і благополучно, якщо говорити про квітник, найперші у мене квітували. Ну ось так, ще раз найкраще у мене вдається з ось таким насінням, яке не в капсулках, яке собі звичайно.
Ось коротенько покажу петунії минулу, позаминулого, вірніше, року. І ось дивіться, різні кольори в різні моменти. От, а оце я просто знімала цього року пізно ввечері, от в одному із красивих місць. Ну, ось таке відео у мене сьогодні.